Друзі, вітаю! Це урок української мови в 5 класі. Мене звати Анастасія Бричко, і ми з вами продовжуємо опановувати синтаксис української мови. Ми вже вивчили два другорядні члени речення – додаток та означення. Повторімо. Додаток – другорядний член речення, який позначає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, окрім називного, тобто непрямих відмінків. Означення – другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета, відповідає на питання який, котрий, чий. Нам лишилось вивчити ще один не менш важливий другорядний член речення – обставину. Протягом усього життя ми приймаємо важливі рішення, як нам учинити в тій чи іншій ситуації. Щоб прийняти їх, нам потрібно взяти до уваги багато чинників: місце, час, причину, мету, спосіб дії тощо. Тобто на всі наші рішення впливають певні обставини. Саме про обставину ми й поговоримо. Обставина – другорядний член речення, який вказує на час, місце, причину, умову, мету дії, спосіб її виконання. Обставини відповідають на питання коли, де, звідки, чому, з якою метою, за якої умови, як тощо. Підкреслюються обставини рискою і крапкою або штрих-пунктирною лінією. Найчастіше обставини виражаються прислівниками. Ми посміхались одне одному привітно. Іменниками в непрямих відмінках із прийменником. Вона приїхала до Києва. А тепер пропоную переглянути уривок із мультфільму «Душа».
У нас не так багато часу на цій планеті. Хочеш стати тим, ким тобі судилося стати? То не марнуй життя на всякі дрібниці. Що я роблю тут? Витрачай дорогоцінний час на те, щоб знайти себе справжнього, натхненного та пристрасного.
Готового принести у цей світ щось неповторне.
Правда, надихає. Дуже раджу вам переглянути цей мультфільм, якщо ви ще не дивились. Головний герой мультфільму, учитель Джо Гарднер, довго мріяв про те, щоб професійно займатися музикою та виступати на сцені. І коли врешті отримав цей шанс, то з ним трапився нещасний випадок. Його душа потрапила в інший світ. Але Джо шукає способи повернутись і втілити свою мрію в реальному житті. І в результаті цього пошуку знаходить себе та сенс існування. Я прочитаю вам фрази з мультфільму «Душа», які мені найбільше запам'ятались. Визначмо в них усі члени речення та знайдімо обставини. Мрія тебе не прогодує, Джо. Тоді я не буду їсти. Йдеться не про кар'єру, мамо, а про сенс мого життя. Що якщо моє життя раптово обірветься? Вийде, я проживаю його даремно? Іменник «мрія» відповідає на питання називного відмінка «що?». Це підмет. Мрія що зробить? Не прогодує. Це присудок. Не прогодує кого? Тебе. Це додаток. Джо – звертання, яке не є членом речення. У першому реченні репліки Джо підметом є займенник «я». Присудок «не буду їсти». Не буду їсти коли? Тоді. Це обставина. У наступному реченні йдеться не про кар'єру, мамо, а про сенс мого життя. Немає підмета, речення односкладне. Є лише присудок «ідеться». Ідеться про що? Про кар'єру. Ідеться про що? Про сенс. Це додатки, вони відповідають на питання знахідного відмінка. Сенс який? Життя. Це означення. Життя якого? Мого. Це також означення. Далі речення. Що якщо моє життя раптово обірветься? Що і якщо – питальні слова не є членами речення. Підмет – життя. Присудок – обірветься. Життя чиє? Моє. Це означення. Обірветься як? Раптово. Це обставина. Останнє речення. Вийде, я проживаю його даремно, має дві частини. Перша – вийде. Тут лише присудок. Друга – я проживаю його даремно, має підмет я. Я що роблю? Проживаю. Проживаю присудок. Проживаю кого що? Його. Це додаток. Проживаю як? Даремно. Це обставина.
Наступна цитата навчила мене, що потрібно постійно шукати способи себе змотивувати та надихнути. Вона звучить так. Ми повинні надихати Джо, але ми не завжди готові надихнути себе. У першому реченні підмет «ми». Присудок повинні надихати. У другому реченні також підмет «ми», присудок не готові надихнути. Не готові надихнути кого? Себе. Це додаток. Не готові надихнути коли? Не завжди. Це обставина. Чудово! На цьому занятті ми з вами вивчили останній другорядний член речення обставину, а також говорили про покликання та сенс життя. У цьому нам допоміг мультфільм «Душа». Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести й завдання до цього відео. Зустрінемося!